А можеш повторити українською?
Можна повторити.
Скажи, будь ласка, я прийняв вітаміни.
Я прийняв вітаміни.
Прийняв.
Прийняв.
Або взяв.
Взяв.
Добре. Що в тебе за вітаміни?
Вітамін С плюс цинк. Energy. Вітаміни групи Б. Магнезіум. Магній. Вітамін Д.
Супер.
Супер.
Сьогодні відео називається "Ми сьогодні спробуємо цілий день з Олегом розмовляти українською". Ну, тобто Олег буде розмовляти українською. Поговоримо?
Добровольно принудительно.
<laughs> От із цих слів і почнемо. Ти сказав добровольно принудительно, українською добровільно примусово. Скажи добровільно і примусово.
Добровільно примусово.
О, супер!